Синоптики дали прогноз на осінь дві тисячі двадцять третього. Стрімке похолодання може спричинити навантаження на українську енергосистему. Минулорічна осінь та зима були доволі теплими, що допомогло українцям легше пережити постійні ракетні удари ер еф по критичній інфраструктурі. Цьогорічна осінь стрімко наближається, і багато українців очікують її з острахом. Кандидат географічних наук, старший науковий співробітник за відділу прикладної метеорології та кліматології УкрГМІ Де Ес Ен Ес України та НАН України Віра Балабух в інтерв'ю Главреду розповіла, якою буде осінь дві тисячі двадцять третього в Україні. За її словами, спекотна погода в Україні протримається ще до кінця серпня, хоча температура повітря поступово знижуватиметься. Особливо це буде відчутно у нічні години. Щодо прогнозу погоди на осінь, то за даними провідних світових прогностичних центрів очікується, що осінь в Україні, ймовірно, буде теплою і сухою. Такі погодні умови будуть характерні особливо для першої половини осені. Середня за сезон температура повітря може бути на один градус Цельсія вищою порівняно з останніми десятиріччями. Це не означає, що такі аномально високі температури спостерігатимуться щодня, проте додатні аномалії температури переважатимуть, особливо на заході країни, пояснила вона. Восени очікується і бабине літо, коли температура повітря різко підвищиться, а середній показник за добу буде перевищувати п'ятнадцять градусів Цельсія. Поки що у нас триває класичне літо, і сказати настільки завчасно, коли почнеться і скільки триватиме бабине літо, неможливо, підсумувала експертка.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!